Привіт, з вами знову я, Михайлик, і це продовження, бачите? Скло тільки що тільки переплавилось. Мене як у минулій серії. Так, заходимо сюди. І дивимося, чи можемо ми вже зробити цей приціл. Хочу подивитися ще, які там є вибори. Угу, такий вибір є, такий є, такий, такий. Такий. Це мультипул. Воноцінний. А я от таке. Глушителі такі, щоб. Певно, щоб більше зомбі не привлекало. О, я зомбі. Страшний зомбі. Я страшний зомбі. Угу. Угу, і оце. Все. Все. Клас. Пістолет крутий. Поставте лайк за пістолет. Так. Один мінус. Куль нема. Та я зараз продовжу. Так. Я вернувся, я ще бігав. Тільки що ніч настала. Ну, вже половина, бо я знімав, як бігав в шахті, я думав, що знімав. Але я не знімав. Я оце все добув, але я в цей час не знімав. Я думав, що знімаю, але не знімав. Так завжди. Думаєш, що робиш, але ніфіга не робиш. У нас. Нічого собі. Голод 17. Ага, во. 17 того і отакова обойма. 17 того і одна обойма. Ага. А як воно робиться? А. Все. Хватить. Стака, думаю, мені хватить. Угу. Міді порох. Почекайте, я порох ще добуду. Спустя 5 років я це добув. Я разів 30 вмирав. У мене з інструменти перекидані як-небудь. Не було все так гарно. Блін. Пістолетик сюди. Лук теж, можливо, колись пригодиться, можливо.
Все. Йдемо сюди. І з впевненою душою. Я, напевно, зараз опечалюсь, але ні, не опечалюсь. Все кульно. Мені та оці вот. Ага. Сундук. Іху, це за два відео на раз. І ще й таке, що вам подобається. Вам останній раз, я пам'ятаю, що було стільки переглядів. Тільки на моєму там тому виживанні, де в мене була хата в ролі бункера. Типу бункер. Тоді останній раз було стільки переглядів. Все. Так от. Шолом на шолом. Що я сказав? Все. Угу. А от і наша. Скільки можемо наробити? Я думаю, 15 мені хватить. Тільки не кажіть, що це не ті патрони. Чекайте секунду. Так, короче, я поняв. І то треба простий, бо у простого є приціл, то я, походу, купив отакий колекцію. Попасти. Оба.
На. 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 На вам, на вам. На вам. Оба, отак от, отак. Все, отак от пістолет у нас працює. Угу. Ой. Убив. Це, походу, таке. <laughs> Щось таке. Я не поняв щось. Так і не поняв я, але це так. Окей.
По-різному, тьотю. По-різному кажу.
Угу.
Я думала, що мені прийшло. А то тепер є одні квитанції за газ і за розподіл, так? Я кажу,
Далі на оце. 20, 30. 30 заліза.
Так.
Не міг потратити.
Так, бо я Бо я читала, скільки мені буде за
Бам. Окей, от з таким модом вже можна трохи повідстрілюватись від них.
доставку. За доставку і за газ.
На. Ну, їх вбиває хоча б. А не та як меч. Вдариш 500 разів, а знесу, а вони та вдарять
Знаєте, що в мене Питаюся я.
коло тисячі вже.
Я не знаю.
Короче, ні. Пулі так тратити — це не варіант. Бо якби пуль в мене небагато, я не мільйонер.
І що тепер з вашою
Я можу її ще скрафтити.
Кажу, і що тепер буде з вашою машинкою?
Так. Так, ще скрафчу.
Нема там
Ще скрафчу собі трохи. І зроблю ще таких патронів. Щоб мені хватало на довгий час, бо якби вони не дешево робляться, а закінчуються досить скоро. Угу. Тепер заходимо назад. О, мені треба зробити оці от обойми.
Я понял.
Ну, я не знаю, чи він її вже. Ну, вона я не бачила ту машину, бо вона не була така, як ваша.
Мідь забираємо звідси. Порох теж.
Я не знаю, що він робив тьотю з тою машиною. Вона не була така, як ваша, я її пам'ятаю, не бачила. Але де вона є, я поняття не маю. Я її не бачу, я не знаю, чи він її дав назад, чи він її віддав на металолом. Я не знаю, але вона не була така, як ваша.
Короче, не роблю їм патронів, бо вони мені пригодяться. Як не зараз, то можливо в інші часи, то точно.
Добре, тьотю.
Так от. Короче, я думаю, що на перший час ближайших серій, не знаю, ну враховуючи то, що я хочу ось сюди покликати ще одну людину, то цих патрон має хватити на ближайших, не знаю, я зараз візьму цей верстак, він буде чисто під пулі. Типу, що на інші ресурси я не буду їх тратити. Тому що вони дуже. Просто якщо я їх змішаю, я потім буду їх шукати, шукати, але не зможу знайти їх. Добре, зараз ставлю обойми і закінчуємо цю серію. Добре, а на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустріч. Підписуйтесь, ставте лайки. А на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустріч. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па.